Роздуми після сесії. А, чи помічали ви, що іноді люди не розуміють в стосунках, що вони насамперед хочуть? Вони хочуть якість цих стосунків, чи вони бажають а, кількість вигоди з цих стосунків? Якщо для чоловіків, то я спитаю, ви бажаєте, щоб ваша жінка була щаслива, щоб вона була ну, з відчуттями безпеки, з відчуттями насолоди, щоб вона розкривалася, була ніжна до вас. Чи ви бажаєте, щоб вона робила це, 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 знаєте, як, ну, як баланс. Я тобі це, а ти мені це. Такі взаємовигідні умови, як торгівля, да? як, як команда якась. Я вам, ви мені. І там, і там нормально. Просто треба оприділитися і від того, що ви виразите в цьому оприділенні, в чому ви ну, бажаєте, тоді туди й рухатись. Але, але якщо ви бажаєте, насамперед бажаєте якісних, гарних стосунків, а будете казати про справедливість, у вас нічого не вийде. Якщо ви а, бажаєте справедливості, а працюєте або м, вкладаєте в якість стосунків, теж не буде справедливості. Ну, тоді перше, що треба зробити, це заглянути в себе, в серце, не в мозок. Бо мозок буде ж завжди, ну, особо, особисто, якщо ви, скажімо так, якщо ви людина емоційна, то у вас буде, ну, тема емоцій, будуть качелі. Якщо ви людина логічна, то мозок завжди буде торгувати. Йому легко сказати, ти вклав стільки, отримав стільки, все. Ну, то, тому я кажу, що треба заглянути глибше за мозок і за серце внутрішнє, в свою підсвідомість і побачити насамперед, чому, що саме ви бажаєте а, в стосунках саме з цією людиною. Якщо ви хочете трошки більше почитати о досвіді, а, у нас на статті в першому там посиланні а, під цим відео буде посилання на статтю в блозі. Дякую, все, гарного вам дня і безпечного неба.